Все такое.
Машину хоть не это самое.
Давайте за титушками следом.
А чем за
Вот эти люди вместе с титушками устанавливали забор, толкали людей, разбрасывали местных жителей по сторонам, материли.
Ви тут працюєте?
Перегаром, они все пахнут перегаром.
Ви тут працюєте, скажіть, будь ласка.
Ні, я ж прийшов тільки подивитися, що тут.
А що тут відбувається, ви можете сказати?
У нас есть директор.
От директор.
А скажіть, а що тут відбувається? Чому люди скаржаться? Що тут відбулося?
Я не знаю, что людям делать нечего.
Так.
Они вот этой херней занимаются.
А кому саме робити нічого?
Он имеет в виду, ставят заборы.
Вся эта земля уже выкуплена.
А ким викуплена?
Между прочим, юрист компании, наверное, с вами разговаривает. Он в курсе вопросов, что
Вами
А ким саме викуплена?
Ну ви
Я журналіст, а ви хто?
Ви журналіст, ви і купили.
А ви хто? А ви хто? Не чіпайте, будь ласка, камеру.
Я тебе сказал, отошел до ворот. И молчи.
А чому ви їм керуєте? Ви тут головний?
Так, убирай.
Скажіть, ви тут головний?
Камеру трогаешь.
Скажіть, будь ласка. А як ви думаєте, вже знають на Володимирській 15, що тут відбулося? Скільки потрібно часу, щоб опрацювати цю інформацію на Володимирській 15? Це буде казати Ольга Білик. Скільки їй понадобиться часу?
Там уже знаю.
Кто ты такой?
Плати в два раза больше, я на тебя работаю.
Гражданин Украины. В Лебедине, в Лебедине.
Ну, я не...
Я пойду! Самое лучшее, Джей!
А, смотри, еще один клоун.
Клоун,
Это не клон, блядь. Ты не устал, блядь. 4 месяца.
Пепа, тебе клоуном
Ты постоянно, ты снимай меня, ты не устал, блядь.
Скажіть,
Это ты нужно устал, блядь.
Боже, будь ласка.
4 месяца, вы не могу решать проблем тут. Постоянно вы трогали люди работа. Молчи.
Все.
Так а скажіть, що тут відбулося? Скажіть, будь ласка.
Да, мене он вони били.
Хто вас тронув?
Он, ота в очках черепаха, і ота.
А хто саме?
Он мене чіпали, царапали.
Так а це рана у вас тут вже стара, я бачу.
Я бачу, стара, вже ціла неділя пройшла. А що, я буду жалуватися бігати?
Так а коли... Скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтесь?
Нас на п'ятаки взяли поработать.
На якому п'ятаке?
П'ятаки?
Да.
ЖД вокзал, п'ятак.
Вон.
ЖД вокзал.
ЖД вокзал, п'ятак.
А, тобто ви там десь працюєте, так?
Ми не працюємо, ми стоїмо, шукаємо свою роботу, щоб самим прокормитися і сім'ю прокормити. Так а що, ми не мирно, ми що когось б'ємо, трогаємо.
А, де, стоп, папа там нікого не
А тут закрита територія, так?
Познакомьтесь с шефом.
Открой! Слышь? Открой, кажу саме, пожалуйста. Чуешь, открой, я говорю.
Я тебе говорю, под низом.
Слушай.
Коммунальная власність, земля коммунальная.
Язик.
Я больше русский понимаю, чем хохляцкий.
Який саме?
Русский, чем хохляцкий. Ну ты по-хохляцки травишь.
А ви на якому кажете?
Я по суржику.
У меня с вами нет желания говорить.
Я хочу просто запитати, ви тут працюєте чи не працюєте? Що ви тут робите?
Я тут не працюю, я просто хожу в
Так вы только что сказали, что работаете.
Я воздухом дышу.
Який вже тут третій раз перебуває. Ви ж ентузіаст-альтруїст.
Прямо на людей плиты опускал, которые ноги повредили людям в прошлый раз. А милиция уже месяц его ищет, никак А, во, не-не-не, это они как раз.
Не може знайти.
Мы же сегодня предупреждали, что будут ставить забор. Почему же вы не отреагировали?
Зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю звести по периметру будівельного майданчику залізобетонний паркан или залізобетонних елементів. Правильно чи ні?
Так.
Конечно, зобов'язати я не против. А вот документики на забор-то надо обязательно.
Сейчас.
Посмотрите,
Я не знаю никак выезжать, никак заезжать. Я пока вот это вот смотрю на то, что происходит.
наляпали цемента сюда, чтобы это, Побыстрее.
Побыстрее.
Посмотрите, криво как поставили, это же люди будут проходить, вы посмотрите, это же вообще, это надо МЧС вызвать кого-то, это же на голову сейчас может кому-то свалиться. Люди добрые, это же просто.
Хорошо бы на ту голову.
Вот как вор действует, видно, вор.
Быстренько, быстренько.
По-быстрому. Украсть.